двадцять восьмого травня двадцять третього року. Земля у російських лабетах. Це ж як розрослось Ф С Б. В його павутинні в тенетах весь світ у параліч веде. Підводить вже атомну зброю. Якщо не угодний, то яд, хоч кров і молитва рікою припав в Ватикані до п'ят. Воює в усіх соцмережах, розвів у них кодла зміюк, підніс в вавилонських нетвежах агентів, убивць і падлюк. Обравшись у владу в, в країні, керує війною мастак, страшний геноцид на руїні, на кожному кроці Єрмак. Кремлівські кроти все підрили, вкраїнських вдають посіпак, заводять народ у могили, вкраїнець в країні кріпак. Через агентів ти люто й зухвало очолив війну з двох фронтів, убити б усіх не замало скалічених доль і смертів. З якої династії, цісар, ти владу брутально припер і сиплеш смертями, мов бісер, імператором хочеш тепер? Щоб другий бандит у державі із сином прийшов до руля, війну завели, бо у праві нарешті змістять із Кремля. Напившись вже крові без ліку, за владу і гроші воюєш на смерть, висмоктуєш соки зі світу, офшори наповнивши вщерть. Це влада твого резидента демонструє реальне лице. Війшов ти у роль конкурента, і з Києвом, Кремле, народ у сельце. Такої мерзоти на світі немає й не буде ніде. Ще мій заблокований твіттер у пекло тебе заведе. шостого-сьомого червня двадцять третього року. Вмирали в Олешках собаки, прив'язані міцно в дворах. Вже бачили різні атаки, але сьогодні б на димарях. Вмирали без гавкоту, тихо, лиш зрідко у кого сльоза. Так стрімко оточує лихо, безвихідь, а може, гроза? О ні, вже би був порятунок, відв'язали б у хату й обід, господар забув обладунок, стогін і крик, невже й він на відхід? Сусідка і добра, і мила, застиглим обличчям під воду пішла, Вже близько могила манила, он будка чиясь попливла. Хтось гавкнув, і сльози на очі. Дружок попрощався навік. Собаки-фашисти? За який же це злочин на смерть їх кремлище прирік? І звідки собаки-нацисти? І шовіністи корова з теля? А чайки ворожі таки терористи? Хом'ячки в криївках не вилізуть з ям? Прокляті кремлівські зодчі заслали охвістя з Москви, що нищить безжально дім отчий, сьогодні Вкраїну розпни. Ненависна російська утроба у формі бридкій Ф С Б веде Україну до гробу, бо й з Києва й нищить гребе. Спалило себе ти охвістя, воюєш на пару з Кремлем, не матимуть зрадники місця, до Гаги обох доведем. дев'ятого червня двадцять третього року. Яка війна мерзенна і огидна, таких брутальних ще ніхто не знав. Кремлівська мафія гібридна нам гарантує смерть без всяких прав. Борці незламні проти нищоти, за царство вічне мордобою, бажають у багатстві розцвісти, коли із ядерною смерть косою. Повинна буть лиш нація єдина, задля якої нині напролом убивці й некошерна скотина, що лопотять російським язиком. Воює Ф С Б як алігатор, вбива народ із двох боків патрон. Так згинь вже сам, новітній імператор, з тобою в Києві увесь хамелеон. двадцять сьомого червня двадцять третього року. Ні ворона ледь не каркне, ані курка не вгребе, й про протест ніхто й не шмаркне, як не знає Ф С Б. Під контролем вся житуха, але зміна он гряде, замінить на троні вуха, ФСБіст чи шехзаде. Щоб посунуть в Кремлі крісло, надоїв всім цар вінець. Щось у Вагнері як трісло, й показавсь вождю кінець. Це між ними була змова дмухануть на цілий світ. Ф С Б із Вагнером готова запалить кремлівський гніт.
Тобі Путін ще погони, в чужу владу свою масть, здобуваєш регіони, Ф С Б і здасть, й продасть. Надоїв ти всім до чорта, Ф С Б собі твій пост, вилітай до хмар оорта, ФСБіст не так вже й прост. Ти піддався на войнушку, щоби дехто ордени. Кадафнуть тебе в пірушку всі з твоєї сторони. Як закриють в глухий бункер на реальних двісті літ, з двійників за тебе унтер й заметуть про тебе слід. Ти закінчуй дикі війни, ФСБістам постав хрест, готуй вибори надійно і в народі зменш протест.